В Україні скоро обиратимуть нову місцеву владу. В основі цього процесу буде так звана німецька модель виборів. Про неї ми поговоримо трошки пізніше. Найцікавішим буде те, як і за кого голосуватимуть виборці. Адже ні для кого не буде новиною, що деякі голоси дістаються кандидатам не дуже чесним шляхом. А що, все одно мій голос нічого не вартий. Треба хоч якусь вигоду для себе отримати. Саме так думають деякі люди, і вони повністю помиляються. Про цю проблему всім давно відомо. У народі її називають просто виборчі граблі. Більшість людей наступають на них кожного разу, але чи можна їх оминути? До нашої студії звернувся мешканець міста Олексій Білоусов, який виявив бажання висловити свої думки стосовно цієї теми.
Я не могу повлиять, допустим, на определенным образом там, на принятие законов, которые в этой стране помогают мне жить хорошо или плохо. Вот. А оказывается, это очень важно влиять даже на принятие, на принятие законов. Влиять именно своим выбором того или иного депутата, которому мы вручаем полномочия, полномочия для представления нас в Верховной Раде, представления наших интересов. Поэтому очень важно и на местном уровне, если мы хотим в этом городе, вот, допустим, я очень люблю этот город, я в нем живу пятьдесят четыре года, здесь мои дети живут, мой внук живет. Я очень люблю этот город. И мне очень хочется, чтобы город был уютным и комфортным. Что такое моя жизнь? Это уют, комфорт вот именно каждого дня. По каким улицам я хожу, как они освещены, как у меня убирают мусор, правильно? Вот если сейчас поехать по Борисполю, присмотреться внимательно, у нас очень захаращенный город. От чего это зависит? Качество нашей ежедневной жизни. Да вот именно и зависит от того выбора, который мы делаем, когда выбираем депутата в местный совет.
Олексій Білоусов також говорить і про темні сторони виборів.
Вот я вам приведу такой пример. На прошлых выборах у нас происходили очень нелицеприятные вещи в городе. Голоса избирателей просто покупались. Я как-то раньше был не общественно активным человеком, да и сейчас еще не сильно общественно активный, но все-таки понимаю, что если я буду молчать, если мы все будем молчать и воспринимать это так, как должное, мы ни к чему хорошему в этом городе не придем. Именно от нас очень сильно зависит, кто будет в нашем депутатском корпусе, какие они будут принимать решения, какие, как они будут исполнять полномочия, которые мы им вручаем. Так вот именно эти полномочия продавать нельзя. Это аморально в первую очередь, во вторую очередь закона, э, нарушение закона, а в третью очередь это я бы сравнил даже в определенной степени с предательством.
Нагадаємо, що минулого тижня Верховна Рада України ухвалила постанову про призначення чергових виборів депутатів місцевих рад та сільських, селищних, міських голів у дві тисячі п'ятнадцятому році. Також ці вибори можуть відбутися за правилами, які представляють симбіоз мажоритарної і пропорційної системи.
Один із співавторів законопроекту зазначив, що в основі цього документа лежить так звана німецька модель виборів.
Пропонується для сільських і селищних рад зберегти чинну на сьогоднішній день мажоритарну систему, для обласних, міських, районних рад – пропорційну систему. Міських голів у містах з більш ніж дев'яносто тисяч населення пропонується обирати за мажоритарною системою абсолютною більшістю.
Ми вирішили опитати людей, аби дізнатися, на що вони звертають увагу при виборі свого кандидата.
Щоб була порядочна людина, щоб можна довіряти було їй. Потрібно просто уважно, я думаю, буде передвиборчий матеріал якийсь просто вивчити уважно.
На що ви звертаєте увагу при виборі кандидата взагалі? В першу чергу.
Ни на що не зб... Когда эти выборы будут, тогда и приду, подумаю.
Всі говорять, всі розказують. Хотілося б реальних дій. От, це мені вважається головне. Так, громадські зібрання — це, мені здається, що е, інформацію треба брати від людей, а не від е, якихось там посередників, мені здається. От. Якщо береш від людини інформацію, вона дійсно тобі розкаже всі проблеми, які її турбують. Я вважаю, що якщо людина хоче е, якби, бути, ну, стати кандидатом, щоб її обрали, вона повинна працювати завжди в цьому регіоні, в цьому окрузі. І тоді, тоді в неї буде електорат, і буде ім'я, і буде все, я вважаю.
Что он делает на протяжении всего этого времени? Если не не перед выборами, а вот пос- последний год или последние два года. На это я смотрю. М, Да я, я негативно к этому отношусь, что продают голоса, все. Понимаю, что они только что вот перед выборами делают, а после этого ничего не делают.
На що ви звертаєте увагу, коли обираєте свого кандидата, в першу чергу?
Щоб був жителем міста Борисполя.
Національність грає якусь роль? Сексуальна орієнтація, можливо?
Ні, ну це, ні, це не має відношення.
Ні. Тобто ви за діло, аніж слово, так? Більше.
Ну, і с- ну, можливо, так.
А ви на вибори завжди ходите? Не пропускаєте?
Завжди. Ніколи. І приймаю участь в них, і допомагаю, як то кажуть, і ч- членам комісії буваю, і партіям допомагаю, як то кажуть, щоб був порядок.
Добре, дякую. Олексій Білоусов згоден з містянами, але не з усіма.
Второй человек, я вот, э, я, кстати, даже лично его знаю, мы вместе в школе учились, но я считаю, он не прав, потому что не в день выборов надо делать свой выбор, а анализировать, ну как можно прийти посмотреть на фотографию и раз мгновенно выбрать.
А за какое время до выборов примерно нужно уже интересоваться этим вопросом, анализировать, смотреть за деятельностью?
Не, ну, не знаю, наверное, с того времени, когда кандидатуры уже поданы, и когда кандидатуры уже будут известны, какой на каком участке будет кандидат э, пытаться стать депутатом.
Цікаво, що більшості людей, яких ми опитали, не імпонує так званий передвиборчий піар. Найкращим методом заявити про свою кандидатуру перед виборами, на думку містян і Олексія Білоусова, це громадські зібрання.
Прежде чем я буду делать выборы, и все-таки я хотел бы с человеком с этим лично побеседовать. Ну, не один на один хотя бы, хотя бы вот нас там несколько человек соберется, он придет, лично задать ему вопросы, посмотреть ему в глаза. Может быть, у меня получится сделать правильный выбор.
Выбор на основе того, во-первых, рекомендации. Ну, какие рекомендации? Для себя я четко уяснил. Я буду голосовать не за бизнесменов и не за иногородних, только за жителей нашего города. Я абсолютно не против бизнесменов. Бизнес – великолепная вещь, это рабочие места, это бюджет, это все. Я за них. Я более того, я считаю, что общество бизнесу должно помогать развиваться. Но вот все-таки бизнесмен, у него немножко другая, отличительная от нас ментальность. Бизнес и прибыль – это вещи взаимосвязуемые, правильно? Если бизнес будет без прибыли, бизнес не будет существовать. И вот придя в депутатский корпус, депутат не может абстрагироваться вот именно от этой прибыли. Он будет постоянно зациклен на том, чтобы получать прибыль. Не факт, что он скатится к тому, что и при помощи э, там, депутатской деятельности захочет получать больше прибыли.
двадцять п'ятого жовтня в Україні відбудуться місцеві вибори. Від того, як і за кого ми проголосуємо, залежатиме наше з вами майбутнє. Володимир Гросул, Максим Хлопотов, Юрій Юрченко. Тема тижня. Телеканал Бориспіль.